Сьогодні Київ святкує день звільнення від окупації в далеких 40-х роках, а Україна, скоріше всього, звільняється від ілюзій стосовно результативності саміта у Вільнюсі. Тобто питання, яке стояло перед дуже багатьма українцями, особливо журналістами, чи зможе Янукович стрибнути вище власного росту, тому що тренується ж і на пеньках, і в басейні, і не тільки, у Вільнюсі, і підписати угоду, яка зможе принципово змінити майбутнє України чи ні, схоже, зараз ці ілюзії розвіваються. Я буквально на днях вкотре був в Донецьку. За останні тижні це було, мабуть, третя чи четверта поїздка, різні були приводи, веселі, сумні, особисті і громадські. Останнього разу ми були разом з європейськими дипломатами, виступали перед донецьким бізнесом, торговій промисловій палаті, перед студентами економічного факультету Донецького університету і не могли повірити власним вухам. І президент торгово-промислової палати, і ключові представники донецького бізнесу, а це було, зал був повний, там були, очевидно, що на Донеччині, як кажуть активісти, власне, малого бізнесу як такого немає, але є різного форму асоціації, юристи, активісти, які всі говорили про те, що вибір донецький бізнес зробив. Я буквально цитую президента торгово-промислової палати: донецький бізнес вибір зробив, це європейський вибір. Студенти були теж налаштовані дуже оптимістично, відчувалася повна підтримка і, напевно, якась там певна гордість за те, що ось їхній президент, адже це виходець із Донбасу, все-таки не став прогнозованим, негативно прогнозованим, і він зможе зробити надзвичайне, він зможе підписати у Вільнюсі угоду, яка відкриє подальшу інтеграцію України до стандартів Європейського Союзу. Про це говорилося дуже багато. Правда, ввечері у нас вже виник сумний інцидент, черговий інцидент з демонстрацією фільму «Відкритий доступ». Ситуація з відкритим доступом – це парадоксальна ситуація, адже це документальний фільм, Про те, як, користуючись законом про доступ до публічної інформації, законом, який найбільше пишається адміністрація президента, і кожен рік в день журналіста ви кожен раз чуєте, що це саме Янукович підписав один із найпрогресивніших законів в світі. Він входить в десятку, по-моєму, на сьомому місці кращих законів про доступ до інформації в світі. Не всі європейські країни мають такий закон. І навколо цього фільму виникають кожен раз незрозумілі обставини. Перший раз в Донецьку фільм був зірваний, тому що відключили електрику і взагалі відмовились від оренди приміщення. Цього разу в минулу суботу організатори вже зробили певні висновки, орендували відкрите кафе, по-моєму, єдине, не кафе, як вони називаються, або Open Space кафе, єдине місце в Донецьку біля недалеко від пам'ятника Тараса Шевченка, зібралися на показ. З нами був заступник посла Великобританії. І це було чоловік 20, там, 25 людей. І здавалося б, що фільм пройде без пригод. Але коли почалася демонстрація фільму, в залі відчувся різкий неприємний запах, і виявилося, що один із молодиків, студент п'ятого курсу, прізвище ми його вже практично знаємо, всі документи ми передали донецьким правоохоронцям, вилив якусь рідину, яку потім аналізували представники лабораторії, експерти відповідні, і зірвав показ фільму в цьому приміщенні. Група переїхала в інше приміщення, і в Донецьку виникла взагалі цікава ініціатива. А давайте будемо крутити цей фільм доти, доки влада не зрозуміє, що це наше право дивитися документальні фільми, тим більше фільм, який базується на основі закону, яким пишається президент. І таких протиріч ми можемо знайти дуже багато. Я пригадую виступ президента Януковича в Ялті, який сказав, що Україна обов'язково виконає всі домовленості, зробить все, що вона обіцяла, і угода у Вільнюсі буде підписана. Менше ніж за 3 тижні до дати X сьогодні ми почали цю розмову з того, що, схоже, ілюзії стосовно готовності президента Януковича виконати все, про що було домовлено, виявилися непереконливими. Звичайно, малесенький шанс якийсь існує, але поява декілька днів тому в інформаційному просторі повідомлення про те, що відомство Клименка, Мінздох, як його називають жартома в народі, відкрило кримінальну справу чи відкрило справу проти Проти, звичайно, екс-прем'єра Тимошенка, яка є основною перепоною зараз на відкритому шляху до підписання угоди, про якісь нові обставини, про кошти Лазаренка, Тимошенка. Зараз ця тема дуже активно обговорюється в спільноті, і експерти роблять одночасно дуже схожий висновок, до якого я приєднуюсь. Причина появи цієї справи, вона не нова. Адже коли Янукович виступав в Ялті, з того часу нічого нового не трапилося ні в історії з Тимошенко, ні в історії з Європейським Союзом. Уряд, який задекларував таку цікаву тему, це насамперед тема вже для виборців, що виявляється, що якщо Тимошенко випустити кудись там за кордон, то в неї там є 200 мільйонів вкрадених у народу України коштів, і цього ніяк не можна робити. Така аргументація викликає посмішку як серед експертів, тим більше серед західних дипломатів, але мета стоїть вже зовсім інша. Мета стоїть якось худо-бідно пояснити уже суспільству, чому угода у Вільнюсі не буде підписана. І якщо Янукович на питання, чи є в нього план Б в Ялті, сказав, що плану Б немає, то у нас, у журналістів, у громадян, у суспільства план Б має бути. І цей план Б потрібно буде реалізувати вже наступного року, коли почнеться президентська кампанія. Коли нам потрібно буде, враховуючи вже весь попередній досвід кампанії, коли нам вкидають якісь теми, які не стосуються кожного з нас, які просто примушують одну частину українців воювати з іншою частиною українців. Нам треба все це врахувати і зробити так, щоб наступним президентом була обрана людина, яка зможе відновити довіру і в Україні, і в Європі, і зможе привести Україну до успішного підписання не тільки угоди про асоціацію, а до успішного приєднання України до Європейського Союзу. Адже, в принципі, це наше майбутнє, і саме таке майбутнє України підтримує переважна більшість українських громадян, експертів, переважна більшість експертів, практично 100% експерти, які цікавляться міжнародною політикою, вони розуміють, що майбутнє – це європейське. Це питання турбує і цікавить молодь, і це питання насправді підтримують бізнесмени. Я не думаю, що їх риторика зараз зміниться. Можливо, вони вже не будуть так відверто про це говорити. Але Україна хоче бути в Європі, Україна має бути в Європі, і нам потрібно для цього обрати керівництво, президента, політиків, які зможуть реалізувати наше європейське прагнення.